Так. Ну, тут я не знаю, що далі можна обговорювати, тому що, здається, з різних боків покрутили цю історію.
Ну, як? Ту саму анотацію.
Гравіцапу, а?
Ну, далі треба говорити про психологічний стан, очевидно.
Ні, ну далі у нас є контрнаступ. Просто є контрнаступ, і я не знаю, ця тема для мене вона вичерпана, тому що постійно, знаєш, а от ще це з'являється, і це з'являється. Україна готова, Україна не готова. Я дивлюся, як смикаються, чекай, я дивлюся, як смикаються навколо політичні військові експерти на різних YouTube-каналах.
Що говорити?
Я дивлюся, і мені, знаєш, говорять вони, а соромно мені. Ну, тобто, краще нічого не говорити. От просто краще нічого не говорити, вдаючи себе експерта. Роман Світан тиражований, ну, при всій повазі, знаєш, там Жданов тиражований, Ньюсейдер цей в Литві, який сидить і нам розказує, що відбувається на фронті, тиражований. Зрештою, всі, хто з'являються, вони всі дуже тиражовані і всі такі мегаексперти, що ховайся в жито. Натомість в мене експерти і у вас теж, напевно. Тобто ті, хто в окопі, ті, хто на фронті. І єдине, я чекаю просто на офіційну інформацію з боку Генерального штабу. У мене і ні в кого іншого вибору немає, іншого вибору. Тобто от є головнокомандувач, Верховний головнокомандувач працює, Зеленський, як би до нього не ставилися. Є Залужний, є Резніков. А коли виходить, ні, бля, я перепрошую, коли виходить Шмигаль і каже, що контрнаступ буде літом, мене це вже напружує.
Слухай, ну люди ж хочуть знати, коли буде контрнаступ.
Шмигаль.
Чого? Може його попросили.
О, а це вже інша історія.
Може, це і псу.
Інша історія. А оце все, що з'являється, знаєш, Матір Божа, Матка Боска Ченстоховська. І ще, типа, при всій повазі Рома Цимбалюк вмикає постійно Піонтковського. Бля, та кажуть, між іншим, в контексті подій там з суботою, про яку ми згадаємо, кажуть, що Піонтковський просто забуває увімкнути навушники, просто так в них сидить.
Піонтковський це да.
Ну, блін, ну, йоханий бабай, давайте ми зберігати рівновагу, моральне здоров'я своє і застосовувати критичне мислення.
Дивись, дивись.
А не отак от.
Проблема в іншому. Проблема в тому, що існує запит в суспільстві на знання.
Так, що буде? Розкажи мені, Мельничук, що буде?
Нахера?
Коли скінчиться війна? Дату назви, давай.
Нахера вам знати, коли буде контрнаступ? Щоб що? А якщо цей запит існує, то очевидно, що є експерти, які готові цей запит задовільнити. І ми, зрештою, приходимо, що люди, які нічого не знають, розповідають людям, які теж нічого не знають, но з очень умним видом. І це перетворюється на ситуацію, коли людина купує, я не знаю, які там зараз спортивні є медіа, ну, типа там якийсь Спорт-експрес, і типа, ага, значить, на суботній матч Динамо Київ виходить таким-то складом. Оце те саме.
Так я,
Щоб на тоталізаторі потім ставку зробити. Йоп твою.
Сергій, я за це і кажу. Я про це і говорю, що людям треба сказати, припиніть ходити манівцями, шукати відповіді на прості питання, здавалося б, тому що все підкоряється логіці. Я нічого нового не придумаю, але просто логіку треба вміти застосовувати. Ну, почніть викладати карти Таро, читати гороскопи. Повезе близнюкам, не повезе водоліям. Ну, я не знаю, куди це вже запхати.
Я недавно спілкувався з одним експертом, ну, з людиною, яка дійсно знається на ситуації, і я його питаю.
Я ще зараз прокляну цей канал Укрлайф ТВ, там, де азербайджанський експерт заде кудись в заде, знаєш, постійно виходить і розказує про перебіг війни з Азербайджану, блядь. Ну як це можливо? Ну поясніть мені.
Ні, підожди, якщо ти, і там є один хороший експерт, ну це можливо, що неможливо.
Хто? Це дружина Немирі, яка ведуча, єдина ведуча, каже, і снова здравствуйте, ми продовжуємо наші прямі ефіри.
Я не знаю, так прізвище не скажу.
Так от, з експертом я говорю, і ми ж, типа, ну, між собою, коли це все не в ефірі і по якомусь, типа, там, WhatsApp чи сигналу, ти трошки більше собі можеш дозволити. І так про між іншим, між собою, типа, так, а що ти думаєш, що буде? І він такий, знаєш, сидить, сидить, ну, типа, він трошки замовк, я розумію, що він трохи задумався, а потім такий, та я їбу!
Ти розумієш, так, без матюків тут не обійтися, або там Арестович Фейгін, типа Твікс, солодка парочка. Де Фейгін, де Арестович, Кисельов когось вмикає, типа Чичваркіна. Чичваркін, як ви думаєте, во що це все превратиться? Кисельов за кордоном перебуває, теж виїхав. Оці от псевдонадуті експерти, і причому Чичваркін, я помогаю, но я не помогаю українській армії, а треба допомагати. Ні, ну це його право, там, право кожного допомагати.
Вот, так, а Киселев, получается, кавалер ордена эмиграции второй степени уже, получается.
Ну такий, да, беглый, типа, біляк, знаєш, типа, в еміграції розсуждати о судьбах Родины, як оце Каспарови всі, в Вільнюсі вони вирішують судьбу Росії, надо сохранить, потому что нам нужно сохранить единое государство, Западу так удобнее будет разговаривать. Ідіть в сраку ви всі. Ну, в принципі, там. І я вже про інших мовчу, не буду зараз по прізвищах ходити. Ну, хто злив Пентагон? Ну, давайте так, от простіше. Питання прозвучало, має бути відповідь. От хто злив Пентагон? І тут, знаєш, типа,
Та я їбу.
Ні, ну,
Men in Black, пам'ятаєш, вони змиваємося, і такий великий унітаз, типа, Пентагон злив Пентагон.
Що?
Я не хочу матюкатися втретє вже. Я вже тільки що матюкнувся.
Не треба. Нас за це проклянуть і нам не насиплять донейтів, а ми збираємо мільйон. Розумієш, там у нас 3% зібрали, 35 тисяч за одну добу.
Вибачте, будь ласка.
Малувато.
Я не знаю.
Так, Рустам Заде звати цього експерта з Азербайджану.
Ну,
Сноуден каже, JJR злив. Тобто нема відповіді, хто злив Пентагон, Пентагон не палиться.
Ні, ну ми ж тут не Арестовичі, щоб сказати точно. Ми не знаємо. Я не знаю.
Я думаю, що це Арестович.
Да, це точно він. Ну,
це складова плану Анаконда.
Анаконда, та, був такий, пам'ятаєш, там скільки років Вашингтон медленно душить Росію. Ну, повертаємося, що Путін без голови, і голову йому відітнуть як мінімум в Гаазі, як максимум в Маріуполі, там, де відбуватиметься трибунал, тому що за кожен вчинок буде відповідальність. І це не просто слова, насправді, ніхто там бумеранг не скасовував. Я думаю, що треба просто мати мужність і терпіння, не звалюватися в цей штопор та психологічний, я зараз до глядачів. І не шукати відповідей там на питання в аюрведі, там не треба харчуватися сонцем, не треба ходити до ворожок і так далі, і тому подібне. Живіть нормальним, намагайтеся жити нормальним життям. Це дуже важливо. Ви маєте зберігати рівновагу в собі. І критичне мислення застосовуйте, читайте текст Work.ua, там купа інформації. Сьогодні я читав прекрасний матеріал про тимчасове житло для переселенців. Ну, насправді це актуально і дуже цікаво, ніхто це не порушує, тому що набагато простіше зробити сюжет якийсь, знаєш, типу, смажений кабанчик, курка в майонезі. Типу, кого зараз цікавить доля Поплавського, який складає з себе повноваження ректора цього, типу, свого кулька. Ну, от, в принципі, та. Але це фігурує. Ну, тобто, це реально це просто якась девіація. От. І не забувайте про